По 50. 50? Там куди пішов.
Вдоль ночных дорог.
А ви без штатива знімаєте? Та мені той колись приніс камеру без чехла, без нічого.
Серым доме ему в окно.
Ой, да ладно, да ладно.
Пусть обнимает меня, но помнит все равно.
Ну нах, ти страшний. Ух ти, господи.
Мужчина, скучаете?
Господи, аж мокре.
Потекло.
Потекло.
Тоже, выход, усі, візит.
Бери мікрофон, Сява, бери мікрофон. Отам, да, отам бери мікрофон. І ти
Ти знімаєш, ти ай, безстидний.
Ось що через дорогу.
Ні, я можу. Паша, вируби. Паша.
Ні, то так, в принципі, трохи шарю.
Ти Паша.
Ну,
Давайте лучше всей командой.
Проблема в тому, що мене тобі треба розміняти, бо в мене сотні.
Не, реально, я б лучше 40 гривень наїсти.
Та Паша не надо.
Надо.
Аж і всраться.
Ми здесь.
Да, а після концерту що?
Ми добилися цього, ми в Черкасах виступаємо.
Так ось Андрюка інтерв'ю дає, як він приїхав.
Ах.
Ми приїхали з міста Золотоноша.
Да. Вони найяскравіші з усіх команд. Вони найсміливіші. Вони переможці всіх фестивалів. Вони не приїхали. Тому ми виступаємо замість них. Команда Золотоніського технікум «Extreme».
Вони найяскравіші з усіх команд. Вони найсміливіші. Вони переможці всіх фестивалів. Вони не приїхали. І тому ми виступаємо замість них. Команда Золотоніського технікуму «EXTREME».
И как говорил мой дед, заходя в курятник, понеслась! И тема нашего выступления «За 5 минут вокруг света».
Света? Я Света! Украли?
Я говорю, тема «За 5 минут вокруг света».
А я в теме 5 минут, 5 минут!
И, пользуясь моментом, я бы хотел передать привет своей девушке. Вон она в зале сидит.
Сява, это моя девушка.
Нет, это моя девушка.
Да моя это девушка.
Да Твоя, твоя, твоя.
А, нет, да нет, твоя.
Как хочется с криком «Это Спарта!» Ну, того, кто мешает выйти из автобуса. А сейчас к вашему вниманию миниатюра «Случай в маршрутке».
Водитель, остановите на героев Сталинграда!
Героев Сталинграда не остановить!
Как раз к этому дедуле следующая миниатюра.
Папа, смотри, немцы!
Ядрить колотить, где ты взял эту кассету?
Китайська народна традиція примножує їх щодня. А зараз уявіть, батько подарував сину робота.
Папа, папа поломался.
Вирусная база обновлена.
Наступна мініатюра для тих дівчат, які користуються духами Гівенсі і думають, що вони натуральні. І так уявіть, приходить чукча з сином до лікаря.
Доктор, сын ничего не ест. Масло, сахар, сыр, колбаса, ну, ничего не ест.
Чому?
Нету, однако.
Звичайний суші-бар в Японії, золотоніський заробітчанин, а для місцевих жителів Олег Сан готує салат олів'є.
Картопля. Морква. М'ясо. Яйця. Де яйця? Хух, є яйця.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну і валідолу також. Наступна мініатюра – фестиваль снайперів в Америці.
Джо Блек, Техас, професіонал.
Майкл Стар, Канада, професіонал.
Осередько Андрій Драбів, любитель.
Если вы одолжили кому-то 20 баксов и больше никогда не встретили этого человека, то оно того стоило. А сейчас разговор двух друзей.
Андрію, а ти знаєш, що в Україні буде євро 2012?
От клята інфляція, вчора по 10,35 було.
Где бы мы ни путешествовали, но лучше всего дома. Жаль только, что деньги заканчиваются быстрее, чем выходные. Но ваши улыбки для нас дороже, чем деньги. Впевнено і сміло прямуємо по алеї слави, ставимо високі цілі. Та все ж ми не ідеальні намало, того, що уже досягли, ми повірили у себе і нарешті змогли. Тепер послухай і не забудь, слухай душою, а не вухами, вникай у суть. Алея слави, ось наша путь. Брехливі хейтери нас з ніг ніколи не зіб'ють. Ну що тут, вкладаємо цеглу в цю глину, хоч і народ наш гостинний, та перемогу не віддам, не скину. Сумління не наче тягар на спині, нестиму, нестримно по стежкам протоптаним дощами густими. До алеї слави прямо по натоптаній доріжці йдемо.
В екстримі, в екстримі. Думай, розумій, перейди на шлях сам промовляй. Екстрім, опонент впав, комбінація із семи букв. Сім підпорядкованих такту, що надає новий звук, що пробиває хід. І отже на алеї слави, на ноги встали, займаємо п'єдестали, комбінація із семи букв. Сім підпорядкованих такту, що надає новий звук, що пробиває хід. І отже на алеї слави, на ноги встали, займаємо п'єдестали.
Третю народжену дитину дають велосипед, а за кожну четверту – сідло. Україна оголосила, що відкриває Чорнобиль для туристів. Кажуть, це як Діснейленд, тільки двометрова усміхнена миша справжня.
Дикі горобці. Да.
Граф Дракула так напился, что пошел с друзьями встречать рассвет. Украинские дороги – это лежачий полицейский, который лежит вдоль.
Дикі горобці. Класс. Такое ощущение, что рожденных было мало, но душой все там. Тогда аплодируйте. На сцене команда КВН «Экстрим», город Золотоноша.
Я собираю свои шмотки, уезжаю на юг. Со мной мои пацаны и еще пара подруг. Со мной
Цей відпочинок ми вирішили провести в Єгипті. На літаку наша команда летіла вперше в житті.
Ой, які краса!
Ой, які окошки! Так, все, приїхали, вилазимо з газельки. А Ігор де?
А де?
Ого, а ти що, сожрав усі продукти? Це ж на всю команду, на всі вихідні.
Там місця мало було, то я й вирішив його освободити.
Я щас нашу команду до тебе запишу.
Я на позитиве.
Класний готель. Тільки оту тітку знизу треба звільнити з роботи. Вона що, не могла українську мову вивчити, доки ми приїдемо? О, до речі, Любий, а що в перекладі з англійської означає I don't know?
Я не знаю.
Тю, ніхто не знає. Миші! Я не рецепт, поясни ситуацію, ти хоч щось по-англійськи розумієш, а я ноль.
Hello.
Hello.
Do you know Tom and Jerry?
Of course.
Jerry is here!
Любий, ходімо краще На пляж.
Фотографируем за обезьянкой, фотографируем за обезьянкой.
Шо?
Ух ты! А где ты его взял? Speak English.
Ой, а у вас вчора тут такий рожевий платочок був?
Я його продала півгодинки тому. Я такий самий, но червоний.
Ух ти, покажіть.
Дівчата, там такі хлопці, ходімо!
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог
В тебе така шия.
Я вся така.
Митися треба.
Мужчина скучал.
Не настолько!
Эй, слышь, это ты мою девушку на пляже коктейлем угощал?
Да, что?
Угости меня.
Я на позитиве.
Отак кожен відпочинок не проходить без пригод, але найкращий відпочинок — це всією командою. Все, Ігор, нема більше твого радіо.
Дима, врубай!
'Cause there's a party on the 3 and it's quarter past.
КВН мама не дозволяє. Чорнобай.
Мистер Шпиц, город. Так, жюри. Готово? Готово. Ой, то, что у нас там первый-то выступал, если я не ошибаюсь, друзья, напомните, смело, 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 товарищи, могу, город Смело. Все судьи 6 баллов. Вторыми на этой сцене была команда КВН. Ну-ка руку вверх.
Портрет Дориана Грея.
Портрет Дориана Грея. Я просто без шпаргалки много. Портрет Дориана Грея. 7, 7, 7, 8, 6. Третьими на этой сцене была команда КВН. А давайте не так, давайте будем. А, ну ладно. Мама не дозволяє, Чернобай. 10, 10, 9, 9, 9. Из города Золотоноша. Экстрим. 6, 6, 6, 7, 7. Мистер Шпиц, город Черкасы.